Різдвяна пісня або Український Jingle Bells. Проект популяризації українських різдвяних свят. Його започаткував волонтер із Козятина Сергій Сиваківський. До участі запрошують усіх охочих. Як доєднатись та про мету проекту запитаємо у його автора. Пан Сергій у нас на зв'язку. Мої вітання.
Привіт, друзі!
Розкажіть про ідею та про мету проекту.
Даний, даний проект – це давня мрія, щоб українське Різдво та українські новорічні свята звучали українською, не російською, ні навіть англійською, а саме українською. Це була велика мрія мати власну українську різдвяну пісню, популярну, легку та звичну всім.
Чому саме обрали всесвітньо відому мелодію Jingle Bells?
Оскільки я, скажімо так, краще можу написати вірші, ніж музику, я не маю музичної освіти, то я задумався, звісно, над тим, що вийде з того, чи вийде та мелодія, яку я, можливо, міг би скласти сам, популярною. Мабуть, таки ні. І було прийнято рішення спробувати покласти слова на саму популярну різдвяну мелодію в світі. Чому український текст має бути цікавим? Ну, англійці ж використовують наш щедрик, нічого в цьому поганого немає, правда? Так і я подумав і вирішив зробити власний текст на дану мелодію. В цьому тексті мені хотілося, щоб пісня була і про Різдво, і про Святого Миколая, і про дітей, і про веселощі якісь сімейні чи народні наші. Щоб вона, на, на, за моїм задумом, вона мала бути легкою і такою, що запам'ятається.
Знаємо, що ви запрошуєте доєднатися до проекту усіх охочих. Як можна, власне, до нього доєднатися?
Це дуже просто. В YouTube ролику, який ви теж, можливо, бачили, є кю ар-код зображення цього е, аудіотреку. Ви можете його відсканувати, ви зайдете за посиланням, за певним посиланням, скачаєте цю мелодію і надішлете його своїм друзям. Так само це можна зробити, як ви надсилаєте різдвяні листівки чи листівки до Святого Миколая. Я сподіваюся, що вона сподобається людям. Можливо, комусь з вас, друзі, подобається якась інша гарна різдвяна пісня. Надішліть її. Просто дуже хочеться, щоб українська різдвяна пісня, українські мелодії, українські тексти лунали в нашому ефірі.
Щиро віримо, що справді українські тексти стануть популярними і Різдво буде звучати виключно українською мовою. Дуже дякуємо за те, що доєдналися і, власне, за вашу ідею. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Сергій Сиваківський, волонтер та автор проекту «Різдвяна пісня» або «Український Jingle Bells».